На зустріч з відомим українським журналістом прийшло чимало полтавців. Сам Скрипін говорить, на це є історичні передумови. Ріс майбутній журналіст з харизмою на вулиці Червоноармійській, двадцять сім у Полтаві. Одна знайома москвичка розгадала місце народження Романа і без паспорту.
Понимаю по-українськи, но если говорит человек из Полтавы, я вообще ничего не понимаю. Перший погляд на місто, та, багато хто ображається, бо ми кажемо те, що ми бачимо. Знаєте, а в Полтаві це ж це рідне, ну як? І вже не, не виходить такого несподіваного погляду, тут віддаєш все в руки там Грішина, от знімаєш, що бачиш.
Послухати таку собі лекцію Скрипіна і продюсера громадського телебачення Сергія Грішина прийшов голова обласної ради Петро Ворона, а також товариші з полтавського гурту «Центру П». Перекинулися з ними чисто полтавськими словочками, на тому й розійшлися.
Час від часу приїжджаєш, там людям посміхаєшся, ніби руку простягаєш, а тобі туди плюють, кажуть, що ти, типа, самий умний прийшов, типа, тут будеш життю вчити і так далі. То вчити ніхто нічому не буде, ми просто будемо ділитися досвідом, який здобули за останні два роки. У вас, якщо є смартфон або планшет у руках, то це вже у вас в руках і телебачення так само. Тому що кожен може зареєструвати канал на YouTube і робити там все, що йому заманеться.
Громадське Т В – унікальний проєкт, який не ведеться на співпрацю з владою. Тому чимало питань стосувалися реформації державного телебачення у Суспільне, цікавилися різними професійними запитаннями та журналістськими історіями.
Інтернет він не, не потрапляє в законодавче поле взагалі. І там через оці от два роки ми встановили невимушено рекорд YouTube, світовий рекорд, що цікаво, по тривалості прямого ефіру, ну і по кількості переглядів, власне, теж встановили цей рекорд. Хоча ми таку мету не ставили, звісно, тому що для нас мета була це рвать, рвать медійний простір як тузик тряпку або як мавпа газету, як кому більше подобається.
Телебачення має служити своїй аудиторії, а не очільникам області чи міста. Журналісти цієї творчої групи ламають стереотипи, шаблони й уявлення про класичне телебачення. Навіть зараз у кадрі наш земляк і колишній працівник Полтави, харизматичний і професійний відеограф громадського Нікіта Мікензін не соромиться їсти пиріжок, що приготувала для творчої групи мама Романа Скрипіна.
Ну, менше, менше цього всього. Ну, там приїжджаєш, ой, там оцей чувак почав кіпішувати, не знімайте мене. Ой, то, ну, не знаю, просто відноситься проще до всього цього. Життя має бути таким, яким воно є. Саме, власне, через, власне, саме через це, саме через це і створилося громадське, що ми показуємо те, що відбувається навколо нас.
Зустріч тривала близько двох годин. Скрипін поспішав до родичів під Полтавою, та його не відпускали полтавці, розповідаючи свої історії. Після обласного центру творча група зі своїм дорожнім шоу про українців вирушила до Лубен.
Проект ще триває, ми ще не зібрали портрет. Ні. Варті ліпшого.
Під час проєкту громадські вже встигли побувати у дев'ятнадцяти містечках України і попередньо підсумували: українці скрізь однакові, чудові, готові жити краще та робити все для цього. Полтавці себе можуть побачити в ефірі вже наступної п'ятниці.
Люди, які живуть в Україні.
Дуже ріднесенькі.
Я вважаю себе українкою, яка приносить якусь користь своїй державі.
Культура, по-перше, традиції. В цьому наша сила, тому не треба втрачати цю силу. От цим ми сильні.